Оверлок Bernina сімсот D потрапив до мене збиті петельники там, ось, і зломана голкова пластина, повністю не тримається, немає одної голочки і повністю лопнула. Власниця оверлока пані Олена Юр'ївна із Софіївської Борщагівки попросила, щоб я налаштував оверлок на зломаній голковій пластині, адже вона зламилася в неї десь років півтора тому, і вона на ньому шила. То чому він зараз не буде шити? Окей, кажу. На зломаній, значить на зломаній. Петельники я повиставляв, ножі наточив, нитки заправив. Встановлюю голкову пластину. На теперішній момент голкова пластина є в продажу в інтернет-магазинах тисяча вісімсот гривень. Нова. Там один товариш за перебріком рекомендує, щоб на олово припаяти, я так розумію, на олово припаять тут голочку. Але ну, він може не по, по своїй недосвідченості. Олово оце тримати не буде. Тут таке навантаження, припаяти ще латуню, окей, <laughs> ну тільки не олово. Олово на день, якщо вистачить. Це так, ремарочка така. Голкову пластину на цих винтиках теж можна трішечки регулювати. При установці нової голкової пластини ось її трішечки можна підлаштовувати по відношенню до зубців і відповідно до тої голочки, якої тут немає. Зараз я це роблю приблизно. Нитки вже заправлені. Подивимося, що з цього вийшло. Ширину шва виставляю на максималочку. Ну і давайте подивимося, що з цього роя. Кришки немає, бо я тут ще працюю, він роздітий повністю практично. Але ж я в процесі налаштування. Такого я ще не робив. І якщо що, не кажіть, що це я таке робив.
Так, треба слідкувати, куди оці зрізи. І він таке шиє, ви уявляєте? Шикарний шов. Ну, це неправильно. <laughs> Все одно це неправильно. Але він шиє. Ширина шва тут десь сім з половиною міліметрів. Це, правда, максимальна довжина стібка. Я б зробив би трішки більше, але замовлення такого не було. І ось такий результат. Голкову пластину можна докупити і встановити потім цілу і нову. Ну, поки так. Пані Олена замовила, робіть так. Ну, я зробив. Не знаю, як вона буде на ньому працювати. Каже, тимчасово. Це все тут шатається, ну, бо воно ж одломане. Ну, другий без спорів я ж не буду. Давайте другу тканинку. Голки нові, нові поставив. вісімдесятишки, дев'яності цей оверлок цілий не можна ставити, а в поломаний тим більше. Отакий ось трикотажик ось. Давайте спробуємо. Шустрий пацан. Ну, я маю на увазі оверлок. Ось такий шов. Ну що, шиє? Шиє бернінка. І давайте ось шифончик. Ножі я завжди перевіряю на шифоні. Якщо шифон ріже ніж, значить ножі все ок. Є нюанси по ножам. Ну, я ж кажу, замовлення економ, все по мінімуму. Я так зрозумів.
Ну, це я все. Все, всі ці тканини на одних налаштуваннях. Нічого не підкручував. Пардон. Шия. Шия. Пишіть в коментарях, друзі, що ви по цьому випадку думаєте, які у вас думки. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ось такий оверлок Bernina.